У період румунської окупації Одеса перетворилася на катівню, коли знищувалися цілі родини, винищувалися десятки тисяч людей, зокрема єврейської національності, розповідає голова Одеської регіональної асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів Роман Шварцман.
Підставі петиції Топономічна комісія Одеської втім, як і сама історія Голокосту.
Під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, і близько півтора мільйони з них були саме на території України. У такій ситуації кожен погляд співчуття і небайдужості, кожен ковток води і скоринка хліба рятувала і давала надію на життя.
Високе звання цих людей стало символом честі та гідності, людського героїзму в ім'я ідеалів добра і щиросердності.
Праведники світу так згодом стали називати людей різних національностей, які під час Другої світової війни ризикували життям заради порятунку євреїв. У Прохорівському сквері висаджені дерева з іменами тих, хто під час Голокосту в Одесі рятував представників єврейської громади від винищення. Ці історії вражають, на що йшли люди, щоб врятувати інших.
Опинилася біля розстріляної ями, почувши стогін, вона розгорнула трупи і дістала маленьку дівчину, дівчинку років десяти. Вона була непритомна. Вона околицями принесла цю дитину до себе додому, ризикуючи життям, тому, тому що в неї було четверо малолітніх дітей. Вона її ви-, е, лічила. Дівчинка прийшла до тями, а коли вона прийшла, е, Надія Жигалова сказала, що ти будеш Валя Панченка. Вона дала їй ім'я своєї погибшої, е, племінниці. Так вони і прожили.
Їхній подвиг – це найкраще нагадування про те, що, незважаючи на всі труднощі, добро завжди перемагає зло. Найбільшої сили набуває це твердження зараз, коли вже третій рік Україна бореться із повномасштабним вторгненням ворога. Важливо пам'ятати приклади незламності і щирої людяності, приклади людських вчинків, людей, які інколи ціною власного життя рятували інших.
Зараз проходить Холокост всього українського народу. Оці московити, вони вбивають, гвалтують, знищують, катують українців. І оці люди, які їх врятовують, я маю на увазі волонтерів, я маю на увазі білих ангелів, які сьогодні вивозять людей з Вовчанська. Я маю на увазі тих, хто ховають наших героїв під час війни. Це справжні праведники світу. І ми повинні всі вклонитися і дякувати кожен день за те, що вони є, за те, що вони існують, за те, що вони роблять велику справу для українського народу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Для התקוותנו, התקווה ושנון אלפיים.